Це в нас лот номер 58, срібна монета НБУ вагою пів кілограма. Так от вона виглядає. Це на замовлення лот виставили людини, яка приймала участь в четвертому аукціоні. До речі, в телеграм-каналі Монітекс, я думаю, ми зробимо пост, коли будемо робити шостий аукціон, можливо, 10-й, ще не знаю, подумаємо. І ви, може, самі напишете, які б ви хотіли там лоти бачити. Ми їх якісь із них виставимо. Це в нас 50 гривень 2009 року, срібна півкілограмова монета Національного банку, присвячена твору Гоголя «Диканька». В ідеальному банківському стані збереження. Якщо ви бачите якісь подряпинки, то це вони на капсулі, сама монета без дефектів. Є пломби банкнотно-монетного двору, все як повинно бути. Тому, хто собі придбає в колекцію, то чи в інвестиційний фонд, в кожного свій підхід до монет, до збирання монет, то це буде гарний екземпляр. Відкарбована срібла 999 проби, вага 500 грам, тираж 1500 штук. Стартова ціна 5000 гривень. По ціні, я думаю, буде коштувати десь 45-50 тисяч гривень.